Вправа 939. Знайди такі значення y, які є дільниками числа 30 і для яких подвійна нерівність y більше 2, але менше 14 буде правильна. Ну що ж, стартуємо. Давайте подумаємо, якщо так, то ми маємо підібрати такі дільники, які в межах більше 2 і менше 14. Давайте так і запишемо. Отже, записуємо значення y, які є дільниками числа 30 і для яких записуємо тоді y у нас більше 2, але менше за 14. Ну і давайте підбирати тоді декілька випадків. 30 на що в нас ділиться? На 2. Але y у нас має бути більше 2. Тобто 2 нам не підходить. На 3 ділиться. То ми пишемо тоді перше і записуємо, що 30 ділиться на 3, і це дорівнює тоді 10. Є. Так, далі 30 іще може поділитися у нас на 5. Якраз у цих межах стоїть 5. Отже, пишемо 2, 30, що ділиться на 5, і це буде дорівнювати 6. Є. Далі третє. 30 можна поділити, власне, на 6. І це буде дорівнювати 5. Четверте. 30 можна поділити ще на 10. І це буде дорівнювати 3. Так, у нас 10 іще в цих межах. Потім на 11, на 12, на 13 не ділиться, тільки на 15, але це вже буде поза нашими межами. Так, є. Ну і тепер тоді записуємо це все, що можна підібрати, і тоді пишемо. Отже, пишемо y у нас дорівнює тоді, ну і переписуємо ці дільники. Y тоді дорівнює 3. Так, далі y у нас дорівнює 5. Потім y дорівнює 6. І y дорівнює 10. Є? Ну що ж, всі ці числа у цих межах і є дільником числа 30. Записуємо тоді відповідь.
Ну і переписуємо, які в нас числа y може дорівнювати. Це 3, потім 5, потім 6, ну і останнє це 10. Є. Ну що ж, ось таке завдання про підбір дільників з певного діапазону. На цьому вправу завершено.